Всім привіт! Ви на каналі Котоплей. Сьогодні я буду оце трейдити. Боже. Так. О. Мені газ треба. Так. Ні. Ладно. Йдемо на другий сервер. Я отак краще зайду до когось. Ну, во, наприклад, його. Я хочу попробувати то затрейдити на газ. Коли в мене то не вийде з першої частини, то я, напевне, ще одну частину знімлю. Або ні. Або коли я буду грати і затрейджу то якось на газ, то я не знаю. Ну, Лео, то здається, мені мало, із-за того, що... Ну, коли б Лео і контроль, то я би не наглів. І Лео і контроль то насправді до фіга, бляха. Лео і контроль то взагалі. Зато можна, не знаю, чи навіть е, тільки один газ затрейдити. Ні, ну.
Я ну він геній. Отак типа не дам. Він додав льод. О, нифіга собі, він багатий, він льод має. Він мені не льод додав. Він самий багатший челік. Але то просто, я не знаю, плюс один сторик. Бляха! Я ж підскок. Ото скример, бляха. Фрукта. Ой-йо. Ой-йо. Джака Джака. Що то за дебе? Йоханий. Театр. Що то за бебе? Вітамінка бам-бам, бам-бам. Вітамінка бам-бам, вітамінка бам-бам. Просто я так подумав, Лео плюс Мамонт. Ну, напишіть коменти, е, коли Лео плюс Мамонт дорівнює газ. Я щось так не думаю і я не став трейдити. Ні, треба дивитися, чи багаті скіни. Отут простенькі скіни, значить, тут е, не американці, бо для них чотири десь долари, що то десь е, чотириста робоксів. Для них то копійки. Так що краще. Йо-моє, то що таке? В кімнаті. Чи бляха. Йо.
Я вже зразу поняв, що в мене буде е, на той сервак е, два чи три. Коротше, дев'яносто мільярдів років. Во. Ну, якщо що, я можу, бляха, е, написати you have е, газ, але краще такі серваки, бо я не американець. Я тушканчик. Я тушканчик, я тушканчик. Тут, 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 шканчик, шканчик. Та супер! Е, я якесь Т Д написав чи що? Ем... Е, О, Р, Г. А напишу стой. Стой, бля. Коротше, коли я буду трейдитися, з такими я навіть трейдитися не буду. Тесто. Тесто. Вже перендим. Перен. А ну, коли я зараз зайду, там буде. Бля. Йо. Ханий. Ну давай. Коли зараз не зайде, то я тут просто тільки що мені відео було треба зупинити. По якійсь фіг на якій причині. Ні, ну американський сервак, там, де такі американці прям, а не як тут, бляха, притворяємося американськими цими, бо пишуть по-американськи. Ой, йоханий. Та коли зараз е, то не зайде, то я. Я нормальний.
А коли зараз. Та блін! Тут е, отакий трей. Та блін. Ну тоді всім до побачення. Ви були на каналі Котоплей. Підписуйтеся, ставте лайки. Всім до побачення, до наступної частини. Що тут?